Любі другокласники, вітаю вас на уроці математики. Ми з вами продовжуємо розділ два, додаємо і віднімаємо числа з переходом через десяток у межах двадцяти. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Зараз ми з вами налаштуємося на наш урок. Погляньте на екран та оберіть собі персонажа. Ким ви будете на цьому уроці? Я, як вовк вчений, буду збирати знання, як скарби, і не буду здаватися. Я лисичка-хитрунка. Мені іноді потрібна буде підказочка. Я, як рибка-мрійниця. Сьогодні я буду на, на хвилі натхнення, буду яскравою та активною. А хто сьогодні ви? Ми з вами на минулому уроці знайомилися з виразами, що містять дужечки. Сьогодні ми продовжимо працювати з такими виразами, будемо вчитися їх читати та знаходити їх значення. Відкрийте, будь ласка, зошит, запишіть сьогоднішнє число. У нас сьогодні змінився вже місяць, жовтень настав. Та на каліграфічній хвилинці намалюйте, будь ласочка, чотири квадратика. Пам'ятаємо, що один квадратик у нас займає одну клітиночку. А також намалюйте п'ять кружечків. Постав відео на паузу, щоб виконати це завдання. Ну що ж, а ми рухаємося далі. Погляньте, будь ласка, уважно та назвіть числа від найбільшого до найменшого. Найбільше число шістдесят вісім. Далі тридцять чотири, п'ятнадцять, дев'ять, один. Яке найменше число?
Найменше число – один. Ми рухаємося далі. Давайте ми з вами спробуємо прочитати вирази за маленькими підказками. Підказка номер один. Нам потрібно встановити, який же вираз у нас знаходиться в дужечках. Сума чи різниця? Ми з вами дивимося і бачимо знак мінус. Коли ми бачимо знак мінус, це у нас різниця. Отже, як же ми можемо прочитати цей вираз? До числа чотири додати різницю чисел сім і п'ять. Давай разом повторимо. До числа чотири додати різницю чисел сім і п'ять. Давай поглянемо наступний вираз. Як же прочитати його? Звертаємо увагу, в дужечках у нас сума чи різниця. Знак плюс, отже, сума. Давай разом прочитаємо цей вираз. Від суми чисел вісім і два відняти число шість або відняти шість. Коли ми з вами читаємо вираз, ми з вами маємо вказати назву записаного в дужечках виразу. Або це буде сума чисел, або це буде різниця чисел. Давай спробуємо прочитати наступні вирази. двадцять. Бачимо, плюс, бачимо, звертаємо увагу на дужечки. Мінус, отже, тут у нас різниця. Значить, ми говоримо так. До числа двадцять додати різницю чисел десять і дев'ять. Другий вираз. Від числа вісімдесят відняти суму чисел два і вісім. Спробуй прочитати ці вирази самостійно. А зараз давай прочитаємо їх разом. Від суми чисел тридцять і сім відняти десять.
Різницю чисел тридцять дев'ять і двадцять дев'ять додати до числа сімнадцять. А зараз постав відео на паузу, виконай рухливу вправу та повернися до роботи. Ми з вами виконаємо завдання номер три на сторіночці двадцять чотири. Нам потрібно прочитати кожен вираз. Перший вираз. Різницю чисел п'ятдесят шість і сорок три додати до числа двадцять. Наступний вираз. Від числа сімдесят сім відняти суму чисел дванадцять і двадцять чотири. І третій вираз. Від суми чисел сорок п'ять і дванадцять відняти двадцять два. Давайте поглянемо. Ми бачимо з вами дужечки в цих виразах, вірно? Дужки впливають на порядок виконання дії у виразі. Тобто ми з вами знаємо, що якщо ми бачимо дужечки, то в першу дію, яку ми маємо виконати, це буде дія в дужечках. Погляньте, будь ласочка, над кожним виразом є маленькі числа один, два. один означає, що це перша дія в виразі, яку ми маємо виконати. І ця дія в дужечках. А друга дія вже поза межами дужок. Отже, ми з вами маємо запам'ятати, у виразі з дужечками першу дію, яку ми виконуємо, це дію в дужках. Попрацюємо в зошиті. Нам потрібно визначити, де потрібно поставити дужечки та обчислити ці вирази. Постав відео на паузу, запиши ці вирази так, як бачиш на екрані. Після цього ми продовжимо разом виконання цього завдання.
Ви вже записали ці вирази, давайте працювати. На екрані з'явилися червоні маленькі підказки. Ці числа маленькі, вони будуть вказувати послідовність виконання дії і допоможуть нам поставити дужечки. Давайте разом поставимо дужки. Перший вираз. Бачимо дев'ять додати сім, відняти шість. Бачимо, що першу дію, яку ми маємо з вами зробити, це дія віднімання. Отже, нам потрібно позначити різницю чисел сім і шість. І вираз буде звучати так. До числа дев'ять додати різницю чисел сім і шість. Наступний вираз. Дивимося. вісім відняти п'ять відняти один. Перша дія, яку ми маємо з вами виконати, це перше віднімання, перший знак мінус. Отже, ми маємо з вами вісім і п'ять взяти в дужки. І вийде ось такий вираз. Від різниці чисел вісім і п'ять відняти один. Наступний третій вираз. Дивимося, сім відняти три, додати два. Перша дія, яку ми маємо виконати, це буде додавання, тому що стоїть одиничка. Отже, ми, ми маємо з вами взяти цю суму чисел в дужки і утвориться вираз. Від числа сім відняти суму чисел три і два. Наступні два вирази, зверніть увагу. Три дії. Розпочинаємо, шукаємо одиничку. Ми маємо взяти ось ці два числа чотири і два в дужки. Взяти суму нашу в дужечки. І останній вираз, подивіться, будь ласочка. Перша дія знову у нас додавання спочатку буде, потім нам потрібно буде ось так от знову взяти в дужечки різницю. І після чого, після цього ми з вами обчислимо першу дію, другу і виконаємо віднімання. Постав відео на паузу та спробуй самостійно, користуючись підказками, яку дію потрібно виконати першою, обчислити ці вирази. А потім ми з тобою перевіримо.
Що ж, друзі, давайте перевіряти. Перший вираз. Обчислюємо спочатку дужки. сім відняти шість буде один, дев'ять додати один буде десять. Рухаємося далі. Різниця чисел вісім і п'ять. вісім відняти п'ять буде три, три відняти один дорівнює два. Третій вираз. Спочатку потрібно обчислити в дужечках суму знайти. три додати два дорівнює п'ять, а сім відняти п'ять дорівнює два. Четвертий вираз. Шукаємо спочатку значення в дужечках. чотири додати два буде шість. Друга дія. три додати шість, яку ми тільки но знайшли, буде дев'ять, а від дев'яти відняти сім, погляньте, знову буде два. І останній вираз найскладніший, бо дві пари дужечок. Перша дія в дужках додавання. вісім додати два дорівнює десять. Значення в других дужках сім відняти три дорівнює чотири. десять відняти чотири дорівнює шість. Коли ми з вами знаходимо значення ось таких виразів, там, де є дужечки, і перше, що ми робимо, обчислюємо значення, знаходимо значення виразу в дужечках, ми можемо для зручності собі підписувати ось тут зверху цього виразу маленького те число, яке ми знайшли. Наприклад, сім відняти шість буде один. І ми з вами, щоб не забути, яке число ми знайшли, запишемо його. І далі вже будемо виконувати наступні дії. Домашнє завдання. Поглянь, будь ласка, на екран. Є два вирази. Сума чисел сорок п'ять і двадцять три відняти тридцять сім. І другий вираз. Від числа п'ятдесят шість відняти різницю чисел десять і сім. Запиши ці два вирази до свого зошита в клітиночку та знайди значення цих виразів. Пам'ятай, перша дія, яку ти маєш виконати, це дія в дужечках. Що ж, діти, давайте ми з вами повторимо. Що сьогодні важливого ви навчилися виконувати?
У якому порядку слід виконувати дії у виразах з дужечками? Що сьогодні на уроці вам сподобалося найбільше? А як ви гадаєте, над чим ще слід попрацювати? Наостанок, оберіть, будь ласка, жолудя, який відповідає вашій роботі на сьогоднішньому уроці. А я дякую вам. До зустрічі на наступному уроці.